А ви ж знаєте, що, що нема складу злочину. Ви самі знаєте, ви ж уже це, да, ви ж уже це робили, ви ж уже обламались <laughs> раз. Викликали опергрупу і обламались. А тепер, ну та протокол склали, ну та складайте, а він кримінальне провадження відкрив. Складу злочину нема.
Водій там, водій там.
Так водій сьогодні вже три рази, що?
Огляд місця подій проводиться за адресою місто Ужгород, вулиця, вулиця Бращайків, два. Значить, я слідчий військової прокуратури Ужгородського гарнізону, підполковник юстиції Тетеніч Денис Юрійович. В рамках розслідування кримінального провадження чотириста двадцять сто шістдесят сімдесят двадцять один шість нуль дев'яносто за фактом хуліганських дій невідомими особами, яка порушена з сьогоднішнього числа за... Так, е, також е, у вказаній слідчій дії приймає участь військовий прокурор Ужгородського гарнізону Ціцак Олег Васильович, який є процесуальним керівником у вказаному кримінальному провадженні. Е, також у вказаній слідчій дії приймає участь слідчий військової прокуратури Ужгородського гарнізону Старов Ілля Андрійович, який здійснює е, відеозапис на, на мобільний телефон iPhone п'ять ес.
Да, Саш. На Бращайків, два.
Всім учасникам повідомляю, що вказана слідча дія фіксується за допомогою відеозйомки.
Да, да, військова прокуратура. Військова прокуратура.
Вказана відеозйомка буде долучена до вказаного протоколу. Також у вказаній слідчій дії приймає участь прокурор військової прокуратури Ужгородського гарнізону Саїді Володимир Юрійович.
Уже, уже почалися слідчі дії. Так як із Довженка повертаєш військова прокуратура, що не знаєш, де?
Будь ласка, поясніть, пожалуйста, хто ви такі? Представтесь, будьте добрі.
Біля, апеля... біля апеляції.
Редактор газети «Сила народного контролю» Ступак Лариса Вікторовна.
Біля апеляції.
Ще раз?
Редактор. Ви не чуєте?
Так.
Сходіть до лікаря.
Так, схоже. Дякую. Ступак Лариса Вікторівна, так?
Направо.
А, чули такі, да? Редактор газети «Сила народного контролю».
Добре, дякую. Ви будете приймати участь в даній слідчій дії?
Ні, я не буду, бо дані слідчі дії незаконні. Ви не повідомили про права людям, їх обов'язки і право на захист.
Не будете приймати, так. Е, ви, ви представтесь, будьте добрі.
Ви не можете проводити жодних слідчих дій.
Ви будете приймати участь в даній слідчій дії?
З задоволенням.
Будете приймати, так?
Хоч, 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 мав би бажання перевірити даних осіб.
Тобто,
Вони назвали своє прізвище, ім'я, а документу жодного не пред'явили.
По батькові.
У мене є свій документ, наприклад.
ви на якій підставі тут знаходитесь?
Ми?
Да.
<laughs> Як на якій підставі?
Як, як вільний громадянин України.
Як на якій підставі?
Вільно. Ви вчиняли якісь хуліганські дії сьогодні?
Ні.
Ні? Ви вчиняли?
Ні.
Жодних. Я
Жодних дій.
Ні.
зайшов на прийом до вашого представника пана Цицака, якого ми не
Я відновлював справедливість.
Е, яким чином?
можемо три дня знайти на робочому місці.
Я, я, від, я відновлював справедливість. Більше прийшла.
Ви вчиняли які-небудь хуліганські дії сьогодні?
А ви на якій підставі до мене звертаєтесь взагалі?
Ви учасник огляду.
Ви мені пояснили мої права? Повідомили про мої права?
Я всім роз'яснив ваші права та обов'язки.
Ви не повідомили нам наші права, чим порушили, чим порушили Кримінальний процесуальний кодекс України.
Тим паче. Учасники, будьте добрі, давайте пройдемо до...
Ви зараз без адвоката починаєте слідчі дії?
Всі бачать.
А номер інвентарний бачите?
Є якийсь номер інвентарний, який показує, що цей замок?
Бачите.
А номер інвентарний бачите?
Е, поняті, ще вам, вам раз роз'яснюю, що ви відповідаєте на питання слідчого.
<laughs> Слідчий то наш, недослідчий.
Що бачите тут?
Ну, Зірваний, зірвана кнопка виклику.
Механічні пошкодження, да, от удару тупих твердих предметів на деревині.
А, да, чимось збивали.
Чимось.
Угу. Це цим збивали?
Можливо, експертиза трасологічно встановить, чи цією збивали, чи не цією предметом, чи цим, чи не цим. Бачу, що вказаний предмет не властивий для військової прокуратури Ужгородського
А інвентарний номер нема?
Не властиво, його ще треба було звідкись принести сюди.
гарнізону. Зрозуміло, да. В руках поміщається
Без інвентарного номера, без жодної.
поліетиленовий пакет.
А марки, а марки ви зачитали? Вже, вже що?
Да, щоб завтра не стало за п'ять тисяч гривень цей...
Марку ви прочитали цих е, предметів? Там же є і номер написано.
Чого ви не прочитали марку? Завтра там будуть інші речові докази, які будуть дуже дорого коштувати.
Все, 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 все видно на відеозапису.
Ні, на запису не видно.
На запису не видно.
Ви не повідомили номер цих е, предметів, да, цих речей.
Речей.
Вказані предмети упаковані в експертний пакет номер тридцять чотири двадцять п'ять двісті два.